Вітаємо! У цьому відео ми покажемо детальну інструкцію щодо поклейки захисного скла без рамок від GLASSCOVE. Зверніть увагу, це скло особливе тим, що воно йде без рамок і призначене для комфортної носки захисного чохла будь-якого типу, тож скло буде трохи меншим за сам екран смартфона. До комплекту товару входять захисне скло та аксесуари для поклейки у вигляді мікрофібри, спиртової серветки та стікерів для видалення пилу. Процес поклейки складається з наступних кроків. Крок один. Очищення екрану смартфона від бруду та пилу. Для цього спочатку скористайтеся спиртовою серветкою та ретельно протріть поверхню. Далі візьміть мікрофібру і витріть насухо екран. Крок два. Поклейка скла. Після цього зніміть захисну плівку зі скла та розташуйте його точно повторюючи обриси екрана смартфона. Повільно притисніть скло та проведіть пальцем з одного з боків екрана, щоб скло затягнулося. Як ви бачите це на відео. Якщо під час поклейки під скло потрапили дрібні часточки пилу, ви можете скористатися стікерами для видалення пилу. Для цього обережно підніміть один з кутів скла і видаліть пилинку. Це не впливатиме на якість поклейки та носибельність скла. Готово! Тепер ваш телефон захищено склом без рамок від GLASSCOVE. Таке скло сумісне з усіма чохлами, не підривається ними та реагує на всі датчики смартфона. Приємного вам користування!